Друзі, всім вітання. Соціальний проект «Добра кава». Ми в ресторації «Опал». І у нас сьогодні чудова гостя, прекрасна жінка. Це Катерина Шиманська, засновниця Материнка Клінік, клініка у Новому Роздолі. А ще велика шанувальниця творчості Кузьми Скрябіна і засновниця одного благодійного проекту «Вшануй пам'ять Кузьми Скрябіна». Правильно?
Правильно, правильно.
О, я нічого не забув все. З понеділка, друзі, ми стартуємо, до речі. А тому ви почуєте про все це в дальшому нашому ефірі. Катя, вітаю вас. Дякую, що приїхали до міста Стрия.
Вітаю, Тарас. Дякую за запрошення.
Розкажіть про Материнка Клінік. Що це за клініка і які вона виконує функції?
Ми вже скоро будемо 14 жовтня святкувати 6 років, відколи ми заснували Материнка Клінік. Це такий більше, скажімо, проект вперше. Ми самі себе зробили <laughs> в приватній медицині. Ну, так обставини вимагали, щоб ми закупили гарніше обладнання, ніж на той час було в державній нашій лікарні, і почали працювати на більш такому якіснішому обладнанню.
Угу.
Перед тим, як створити клініку, мене підтримали моя сім'я, моя родина і мої друзі, лікарі, колеги, які пізніше вже і під'єдналися до такої загальної роботи, медичної роботи з якісним наданням послуг. І ми відкрилися, нам вже буде 6 років, працюємо в такому режимі постійно, 6 робочих днів на тиждень і приймаємо людей. Люди до нас звертаються по таких фахових дисциплінах, як сімейна медицина, педіатрія, урологія, акушерство, гінекологія, ендокринологія, імунологія, алергологія, отоларингологія, дитяча і доросла, і УЗД-спеціалізація, ну і всякі міні-інвазивні оперативні втручання по гінекології, а також консультації. Консультації у нас бувають і онлайн, і офлайн. Ось так ми працюємо, надаємо допомогу.
Я так думаю, що в Новому Роздолі, в такому маленькому містечку, це перша клініка такого рівня з'явилася, так?
Так, вперше. У нас не було. В тому кущі в нас не було, власне. І ми хотіли об'єднати кущ зі сторони Ходорова, зі сторони Жидачева, зі сторони Стрия, Миколаєва.
І з Стрия теж приїжджають люди, так?
Приїжджають. Так.
Ну, так правильно?
Приїжджають пацієнти на лікаря. Тобто, ну, є зв'язок, вони хочуть попасти саме до цього лікаря.
Угу. Ну, ясно. І, як то кажуть, ім'я працює, так?
Так, ну, працюємо, ми так стараємося, ми мотивуємося постійно, ми звертаємо увагу на відгуки своїх пацієнтів, ну і ловимося за такі відгуки, щоб воно нас мотивувало ставати кращими.
Угу. Добре. А так що рекомендую, друзі, Материнка Клінік у Новому Роздолі. Шукайте в Гуглі, я думаю, не знайдете, так?
Дякую. Так.
Добре, а тепер ми ще поговоримо з вами про проект «Шануй пам'ять Кузьми Скрябіна». Ви знаєте, що я є великим шанувальником Кузьми Скрябіна і приспівую кавери і так далі, і тому подібне. Але Катерина Шиманська робить ще крутішу роботу, тому що вона приводить це все в дію і в Новому Роздолі, уявляєте, в місці, де Кузьма Скрябін прожив деякий час.
Проживав.
Розкажіть, що ви робите там?
Тарас, ви чудово переспівуєте пісні Кузьми, я чула, і ми не один раз ще на фестивалі поспіваємо.
Так.
Так, і вже дуже швидко ми працюємо дійсно в проєкті «Вшануй пам'ять Кузьми». Ну, так склалося, що в Новому Роздолі Андрій Кузьменко проживав своєю родиною протягом 14 років.
Так довго я навіть не знав.
Та,
Чудово, я знав, що він там навчався.
він народився в Самборі в трьохмісячному віці. Ольга Михайлівна, Ігор Кузьмич його привезли на ну, на той час було Галана вулиця, а тепер Винниченка. І в цьому ж в кварталі проживав Андрій Кузьменко. До нас живуть сусіди, які з ним бавилися разом, разом ходили до школи, однокласники.
Дуже класно.
Це дуже гарно, так. І ми постійно згадували за Кузьму і переживали, от, що стається в родині Кузьменків. І Ольга Михайлівна вже пішла в засвіти, на жаль, і ми дуже переживали смерть і ДТП Кузьми.
На жаль, так.
Ось, але ми зараз з Віктором Кузьмичем, знаєте, так гарно співпрацюємо, тому що і Віктор Кузьмич нам дуже багато розповідає про життя в Новому Роздолі. І ми вже так зачепилися і за такі от факти, і вирішили все ж таки, ну як, 14 років Кузьма проживав в Новому Роздолі. Значить, ми в цьому будинку, цей будинок існуючий.
А він є тепер, так?
Він існуючий. Живуть сусіди, є той самий під'їзд, є та сама, скажімо, лавка, на якій сидів Кузьма. І ми вирішили громадою, і ми як ініціативна група, бо ми створили ОСББ під назвою Кузьма, <laughs> ще й до того.
<laughs> Так, є таке. Є, ми бачили, так.
Так. І ініціативні люди вирішили разом, згрупувалися і вирішили разом із військовими, тому що в нас є в Новому Роздолі військовий спецпідрозділ «Арата» з командиром Марадона. І ми вирішили разом все докупки з благодійниками зробити меморіальну дошку, такий якби скверик. Для того, щоб ми повісили цю гарнесеньку меморіальну дошку, ми мусимо зробити стіну, фон і пізніше зробити такий скверик гарний, щоб люди могли Підійти, прочитати, подивитися на саму меморіальну дошку. Меморіальну дошку я хочу так теж виголосити, що робить дуже такий відомий скульптор, який теж з Нового Роздолу, Ярослав Костко.
Угу.
В нього своя виставка, він дуже цікавий, ну, дуже харизматичний, креативний і такий творчий митець. Ми до нього звернулися, він залюбки почав меморіальну дошку, той зразок, своє бачення. І це бачення він на чорнову роботу поклав. І пізніше ми вже мали зустріч з Віктором Кузьмичем, і Віктор Кузьмич був дуже радий, коли побачив ту чорнову роботу, йому дуже сподобалась ця робота творча. І він у своє підтвердження просто зробив наголос на те, що він задоволений, і він підтримує саме оцю творчу дошку меморіальну.
Угу. І коли планується це все відкриття? Чи є вже дата, чи ще?
Ми плануємо за жовтень, будемо сподіватися, що буде погода тепла. Ми плануємо зробити всі будівельні роботи, підійти до цього.
Угу.
Тому що ми зараз відкрили банку, ми збираємо кошти на цей проект і вже тоді так хочемо мати в планах відкрити меморіальну дошку, можливо, на початку листопада. Будемо бачити, як піде нам робота.
То роботи тривають, так?
Та, робота якраз зараз дуже активно почалася, активно вже йдуть.
Вже йдуть. Угу. Аби тільки погода була, бо то щось таке твориться.
Лиш би була погода в жовтні, щоб була суха погода. І тільки як ми закінчимо, і ми, Тарас, будемо запрошувати вас, ваших друзів,
Добре, ми радо приєднуємося.
так, і поспіваємо разом, поспілкуємося, буде гарна атмосфера.
Ой, то буде...
Віктора Кузьмича запросимо, ми запросимо Світлану Барбару з чоловіком. Ну, не знаємо, як в них складеться, бо в них теж свої зустрічі, так.
Ой, так. Ну, та. Але треба.
Але ми будемо <laughs> так, ми будемо старатися все, щоб в нас вийшло.
Ну, получиться, тому що Кузьма так покерує, що все получиться.
Кузьма дуже допомагає, то правда.
А розкажіть, правда, от деякі люди, мої навіть дівчата кажуть, та що ти то мелиш? Не може таке бути. Я кажу, може Кузьма Скрябін підтримує артистів.
Може. Так.
Правда, ви вірите в це, правда?
Так. Вірю, тому що ми, коли ми вже
Ну, бачите, от людина говорить не якась, а лікарка, тим більше. Ну.
вірю в те, тому що, ну, якісь, напевне, сили в тому є.
Є, дійсно. Я коли був на сцені, це відчувається.
Енергетика, та.
І навіть в Новояворівську, коли я виступав, то точно я кажу, люди, ви не підведіть, бо Кузьма зверху дивиться. <laughs>
Та він контролює і наводить зв'язки потрібних людей.
Та він буде злоститися потім, мікрофон відключиться вже. Так що... <laughs> А скажіть про той випадок, який у вас такий був цікавий, що Кузьма постукав в двері.
<laughs> Ну, то я собі так уявила, тому що ми в той же ж день дуже багато розмовляли про сам проєкт.
Угу.
І з Віктором Кузьмичем ми мали зустріч. Віктор Кузьмич приїжджав до нас у бібліотеку, ми мали зустріч із громадою міста. Ну і багато, дуже така насичена була програма з сусідами. І вже Віктор Кузьмич поїхав, як то кажуть, ми вже так видихнули в тому плані, що вийшла зустріч, гарно, Віктор Кузьмич задоволений, все класно.
Ну так.
І тут вже відпочивати, лягати, ну і тут хтось стукає в двері. Я підходжу до дверей і нікого немає. І потім на другий день кажу: Віктор Кузьмич, ви знаєте, після нас, напевне, Кузьма приходив, бо стукав у двері. І ми так побажав гарного початку проекту і щоб все вийшло.
Побажав добраніч. <laughs> Ну, це можливо, так.
І я помітила, не знаю, хто ще таке помітив, бо я була і минулого року на концерті у Кузьми, де переспівували різні кавери наші артисти.
Угу.
І цього року теж, ну, така картина: з-під сцени вилітає птаха.
Угу.
Просто десь так ззаді за сценою вилітає птаха, піднімається до гори, покружляла, покружляла і полетіла далі. Ну, тобто, в тому щось є, і Ольга Михайлівна називала Андрія птахою.
Це щось є в тому, так. Так, ми знаємо. Так що, друзі, з підтримки Кузьми Скрябіна і з підтримки добрих людей добра справа точно має шанс на життя. Тому, друзі, підтримуйте і ви, шукайте про цей проект в соцмережах, зокрема в нас на сторінках, і все буде добре.
Так.
А Катя, вам дякую за візит на добру каву. І, друзі, почуємось, побачимось.
Дякую вам. Дякую вам.